Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про мікротеми та абзаци у тексті. Текст висвітлює певну тему. Щоб зміст тексту було викладено зв'язно, послідовно, повно, автор тексту виділяє складові частини загальної теми. Це мікротеми. Мікротема – це виділена в тексті окрема, відносно закінчена думка. Перехід від однієї мікротеми до наступної позначається абзацом. Абзац – це сукупність тематично об'єднаних речень, в одному з яких називається тема. Абзац становить відносно закінчену думку. Часто це окрема мікротема цілого тексту. Залежно від інтонаційного оформлення частин тексту, межі абзаців бувають різними за обсягом. Один абзац може об'єднувати кілька мікротем і складатися з кількох речень, рідше з одного. Ключовими називають слова, яким належить визначальна роль у тексті. Наприклад, за ключовими словами здійснюють пошук матеріалів певної тематики в мережі інтернет. Підсумуємо. Зміст загальної теми тексту вичерпується сукупністю змісту мікротем. Мікротеми тексту визначають, складаючи його план. Чітко і стисло сформульована мікротема – це пункт простого плану тексту. Кожна мікротема тексту зазвичай розкривається в абзаці. Слова, найбільш значимі у змісті тексту або абзацу, називаються ключовими. А зараз давайте виконаємо кілька завдань. Перше завдання. Поділіть текст на абзаци та назвіть ключові слова. Ви бачите у себе на екрані текст, у якому немає жодного абзацу. Прочитайте його. А ось тепер правильна відповідь. Текст поділений на абзаци. Перший абзац. У Карпатах можна побачити не лише чудові краєвиди, а й познайомитися з непересічними особистостями – мольфарами. Другий абзац. Карпатських цілителів часто називають магами або земними богами. Чаклуни з Карпат зцілюють важкохворих, керують громами, розганяють хмари та заклинають змій. Третій абзац. Адресу гуцульських магів не знайти у мережі. Тим, хто хоче зустріти цілителя в Карпатах, доведеться розпитувати місцевих жителів. Які тут можна взяти ключові слова? Звісно, це мольфари, чаклуни, Карпати, цілителі, маги.
Друге завдання. Поділіть текст на абзаци та визначте кількість мікротем. Знову на екрані у вас текст без жодного абзацу. А тепер правильна відповідь. Перший абзац. На жаль, письменник, який редагував мій рукопис, дещо викреслив з того, що було написано цікавого про людину. Ось дивіться, якби ми складали план тексту, вийшли б приблизно ось такі пункти. Ось перший абзац – це був би пункт у нас проблема після редагування тексту. Так, це одна мікротема була. Другий абзац. Щоб ні в кого не лишилося сумніву, що все дійсно написав я сам, розповім, як я навчився писати. Не така це вже складна штука. Це був би в нас другий пункт плану. Да? Ми б його могли назвати умовно там чесна розповідь. Так? Це друга мікротема. Третій абзац. Треба взяти в лапку олівця і вивести першу літеру, потім другу, третю, і коли вийде слово, трохи відступити і таким самим способом написати друге слово, а закінчивши фразу, поставити крапку. Ось ми могли б тут виділити ще одну мікротему. Так, пункт плану ми могли б назвати «Детальна розповідь про процес написання». І ще продовження цього ж самого абзацу. Якщо якесь написане слово мені не подобалось, я злизував його язиком. Для мене це було значно зручніше, ніж перекреслювати. Тому я перейшов на чорнило і ручку, бо злизати чорнила легше, ніж олівець. Ну і цю мікротемку ми могли б назвати ну, таке виправлення в лапках, так, оцих помилок язиком. Отже, ми можемо поділити текст на три абзаци і виділити приблизно 4 мікротеми. Третє завдання. Розташуйте у правильному порядку пункти плану. Зараз ми зачитаємо текст, після нього спробуємо скласти план. Зараз Саберли багато років. У нього бракує одного вуха й хвоста. Він втратив їх, коли йому було 5 років. Стояла глибока і люта зима. Довгими темними ночами кругом села крутилися прозорі тіні, тужливо завиваючи в чорне похмуре небо. Тої ночі Саберли потягнувся, встав і пішов обходити вівчарню. Панувала тиша, і, здавалось, ніщо не здатне було її порушити. Але через кілька кроків Саберли відчув запах, від якого на ньому піднялася шерсть.
Він кинувся вперед. На засніженому горбику гною побачив сіру тінь, яка заскочила у вівчарню. Певно, Сулейман забув на ніч зачинити заглушку, і вовки цим скористалися. Сабирли кинувся за тінню. Вовк, якого він догнав, не встиг добратись до зграї, що копошилась у кутку, з перегризаною горлянкою трохи проповз і завмер. Зав'язалась смертельна гризня. Нам подано такі пункти плану: прозорі тіні, непрохані гості, зовнішність Сабирли, небезпечний запах, смертельна гризня, перший загризаний вовк. Давайте спробуємо розташувати у правильному порядку. Отже, перший абзац у нас: зараз Сабирли багато років, у нього бракує одного вуха і хвоста. Отже, ми бачимо, що це нам описується зовнішність Сабирли. Отже, перший пункт плану – це зовнішність Сабирли. Наступний абзац. Стояла глибока і люта зима, довгими темними ночами кругом села крутилися прозорі тіні. Так, ось у нас тут навіть є такий пункт «прозорі тіні». Ось він і буде другим. Третій абзац. Тої ночі Сабирли потягнувся, встав, пішов обходити вівчарню, панувала тиша, здавалось, ніщо не здатно було й порушити. Але через кілька кроків Сабирли відчув запах, від якого на ньому піднялася шерсть. Ось у нас є пункт плану «Небезпечний запах». Це третій буде пункт. Наступний абзац. Він кинувся вперед, на засніженому горбику гною побачив сіру тінь, яка заскочила у вівчарню. Певно, Сулейман забув на ніч зачинити заглушку, і вовки цим скористалися. Значить, звісно, непрохані гості нам сюди підійде. Четвертий пункт. П'ятий абзац. Сабирли кинувся за тінню, вовк, якого він догнав, не встиг добратись до зграї і так далі. Тут ми можемо використати п'ятим пунктом перший загризаний вовк. Ну і наостанок в нас смертельна гризня. На цьому завершуємо наш урок. До побачення, на все добре!